Йоу, на зв'язку Алекс Даріан, і це гурт SPOKUSY. Хто ми? Ми учасники музсцени FANCON 2025. Тиш-тиш фест відбудеться 7-8 червня в міжнародному виставковому центрі біля станції метро Лівобережна. Якщо ви не знаєте, що таке FANCON, не біда. Я теж не знав, поки не зустрів свою подругу в Сільпо. І тоді вона мені розказала, що там будуть. Тематичні локації, комікси, фентезі, косплей, кей-поп, каверденсіки, турніри відеоігр, зустріч з письменниками та блогерами, місце для знайомств і тусовок між фудкортами. А найголовніше — музична сцена, на якій ми зіграємо нові пісні. Тож чекаємо кожного і всіх. А щоб ви 100% потрапили на найбільший поп-культурний фест України, купуйте квитки заздалегідь на Концерт.ua або просто у всіх касових операторів, адже кількість місць обмежена. Йоу!
Біля себе свій мобільний чекай.